Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую своє поповнення, свої обнови в колекції. Тиждень був доволі таки насичений, цікавий. Основне моє поповнення було це Україна, українські монети, українські конверти, українські марки. І про все це по черзі я вам покажу. Ну, почнемо давайте із нумізматики. Отримав від інтернет-магазину ось таку посилку листа із двома монетами. Перша, ми вже її бачили, вона вже у нас разочок фігурувала. Це у нас піде мені на обмін. Це управління Державної охорони України. Коштувала вона 121 гривню. Це замовив свого другого аккаунту. Нагадаю, перший мій заблокували. Ну, нічого страшного, буде тепер у мене знову один єдиний аккаунт. Ну і друга, це ось таке кохання. Ця монета коштувала вже 159 гривень, ця 121, ця 159. Ну, якщо чесно, багато читав, хтось не зрозумів, що це. Ну, як на мене, в принципі, нормально. Хтось навіть сказав, навіщо я її придбав. Мої родичі побачили і кажуть, навіщо ти придбав, дуже симпатично. Ну, особисто я вважаю, що немає поганих монет, бувають різні недоліки. Ну, в принципі, нормальна монета. Сказати, що я там би хотів її там купити 10 штук, немає такого бажання. Можливо, б ще одну на обмін взяв би на продаж. Ну, а так, ось бачимо таку монету. Чисто поповнення річного мого, скажімо так, набору 24-го року. 23-й рік ніяк не можу завершити, там мені не вистачає, здається, декілька медалей і одна монета, це захисниці. Нічого, можливо, з часом щось та якось вдасться поповнити свою колекцію. Ну що ж, тепер переходимо до філателії. Ось був у нас такі конверти, вони продавали по 10 чи по 40 гривень. День Героїв Небесної Сотні. Ось такі конверти вони виписали, ось таку печатку 20.02. Доволі прикольно зроблено. Чесно, нічого додати. Бачив в інтернеті, там робили люди свої конверти. Якщо чесно, заздрю мовчки, тому що в мене такої можливості немає. Ось єдина можливість — це придбати за 40 гривень ось такий конверт в інтернет-магазині Укрпошти. Ну, придбав їх два. Один собі, один на обмін, на подарунки. Не знаю, як карта ляже. Ну, більше всього, що це все там колись з часом, можливо, колись я десь якось поміняю або якось виставлю на продаж. Далі, в день продажу разом із цим конвертом були викладені ось такий аркуш. Ордена, Чи цей, забув, як вона серія називається, ордена та медаль України. Орден Героїв Небесної Сотні. Номінал L. Якщо я правильно пам'ятаю, він здається зараз 15 гривень. Якщо помилився, поправте в коментарях. Коштував цей аркуш, здається, 150 гривень. Так, який у нас тут рік, ми бачимо, 21 рік. Доволі класно зроблений такий ось аркуш. Якось ніколи, ну, бачив цей аркуш, але не бачив конвертика, КПД до нього. Теж подивився, доволі цікаво зроблено. Далі, трошки попередньо замовив ось такий аркуш. Це мені його не вистачало, це у нас орхідеї. Хто пам'ятає, у нас є серія 14, чи це 15-го року квіти, орхідеї. Я минулого разу придбав собі два аркуші, і ось нарешті третій завершальний аркуш придбав. Не знаю, не дивився, є там наче ще якісь квіти. Ну, прийде час, подивлюся. Далі, замітив багатьох, хто знімає відео, там огляди, та й люди пишуть, що Укрпошта почала ось в отакі конверти упаковувати свою продукцію. Як на мене, доволі цікава ідея, правильно, видно їх безліч. Як бачимо, на тираж ось мільйон штук. Ну і тепер їх використовують як упаковку, тому що я, здається, два листа замовив, і два листа, там частина продукції була упакована ось такі конверти. Сюди вони вкладають там марки, щоб вони не жмакалися, не псувалися. Ну і також, здається, листівки. Ну, чесно, не пам'ятаю. Далі замовляв ось такий набір. І буде весна. 10 років, 10 років війни, 10 років спротиву, 731 день широкомасштабному вторгненню Росії в Україну. Ось такий блок, це у нас крайній випуск, дуже він мені подобається. На ньому ось світлини цієї війни, тобто він складений з цих світлин, це все реальні фотографії, доволі цікаво зроблено. Ну, далі в комплекті йшов ось такий конверт, доволі класно зроблено, планую взяти, можливо, ще декілька. Ну, ось декілька таких листівок, їх там 4 штуки в серії. Так, це у нас весілля, це у нас Азовсталь, а це у нас Руки воїна, це Бахмут. Далі. І ось такий взяв конверт першого дня. 10 років. Ну, у мене є КПД, ну і є тепер конверт. Ну, здається, їх я не пам'ятаю, чи два брав, чи один. Чесно, не пам'ятаю, ну, нічого страшного. Так, і ще взяв ще одну прикольну річ цікаву, вона мені сподобалася. Ось такий конструктор. Укрпошта сет поштових фургончиків. Там у них було декілька таких видів. У мене колись в дитинстві було щось схоже. Ну, ось вирішив згадати і взяти ось такого собі такі дві машини. Не знаю, з часом їх спробую зібрати. Ну і обов'язково викладу відео. Можливо, навіть відео зборки, як воно збиралося все це. Ну, подивимось. Одним словом, свій відгук обов'язково залишу. Так, тепер Трошки це, мабуть, подвинемо. Подвинемо, подвинемо, бо хочу ще дещо показати. Дещо взяв у людей, і ось нарешті воно мені прийшло. Перше, це ось такий аркуш. Це у нас, забув, як воно там правильно називається. Чи блок, чи аркуш, здається, малий аркуш. Гриби. Ось такі, 99-й рік. Нарешті, нарешті завершаю 90-ті роки. Ось мені гриби. До речі, доволі дорогий аркуш, коштував він 300 гривень. Хтось каже дорого, хтось каже ні. Ну, що для мене це було дуже-дуже дорого. Складається аркуш, як ми бачимо, із 5 марок і одного такого купончика. Було цікаво, погортав. Є в мене ось такий каталог. Це у нас мулик 23 рік. Взяв собі, ну і ось наші гриби. Ось такі вони можуть. Так, ми дивимося. Так, ні, це у нас поштовий блок, 99 рік, 15 грудня. Так, і що там у нас пише його по вартості? Ну, ось так, якщо бачите, ось воно, то вартість по мулику 520 гривень. Ну, я взяв за 300. Ну, якщо чесно, то мулик він дуже-дуже сильно, поки що висока ціна по ньому. Ну, але багато я бачу продавців от в інтернеті почали на нього орієнтуватися і продавати по ньому. Ну, як на мене, це трохи-трохи недоречно. Далі взяв ось таких марок. Перше, це ось будівництво, як там судобудівництво України, якось так воно там називається, серія доволі цікава. До речі, теж можна зараз спробувати її знайти. Так, 99 рік. Ага, ось. А, історія судобудування України. Ось цей аркуш. Так, ось він. Так от його я взяв, здається, за 150 гривень. Ось така байдак і козацька чайка. Ну, тут пропонується 95 гривень за монету. Серія, це якщо було б воно розділено, то 190 гривень, а щіпка 260 гривень. Ну, ось, як можна сказати, на 100 гривень менше взяв. Далі, ось така марка. Це у нас 2007 рік. Давайте спробуємо її знайти. Так, це у нас 2005. Так, 2005. От, якщо чесно, не вистачає, щоб вгорі отут десь було ще й рік писали. Я бачив колись в якомусь каталозі чи в якійсь книжці. Ось так робили. Так, це в нас що там? Поки що не бачу. Дивлюся через камеру, не дуже вдається роздивитись. Так. Ага, ось вона. Ось ця марка. Так, і що у нас тут за марка? Це марка з купоном. Українські храми за кордоном. І тут за неї хочуть так, 35 гривень або щіпка з купоном 60 гривень. Ну, я не пам'ятаю, я, здається, за неї менше теж заплатив. А, ось знайшов, за неї заплатив аж цілих 30 гривень. І остання марка, це ось така, не знаю, напевно, не буду шукати. Номінал 2,40, за неї заплатив 15 гривень. Це щось там веселих свят, теж щось різдвяна тематика.
Доволі красиво. У мене така марка, здається, була погашена. І ось нарешті я взяв чистеньку. Ну, можемо теж, давайте заради цікавості, ось 2,40, порівняємо, що ж у нас там мулик. Так, шукаємо 2015 рік. Так, це 14-й, так, 16-й, ага. Ось швидко і знайшов. Веселих свят. Взяв за 15 гривень, ну тут нам ось пропонують її за 40 гривень. Ну, як бачимо, в два рази завищена ціна по каталогу. Ну, можливо, через пару років ці ціни будуть і актуальні. Так, а це ось у нас. Так, доволі ось, здається, це ось наші, ага, орхідеї. Ось оця серія. Сьогодні бачили цю марку, взяв цілий аркуш. Ось три аркуша пропонують за 460 гривень. Це орхідеї. Так, зараз наведемо різкість. Так, дійсно, 460 гривень. Ну, я бачу, здається, їх за 200 чи за 300 можна взяти всю серію. Щось в такому діапазоні. Ну, не знаю, кожен сам для себе вирішує. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!